З чого почати працювати. Значить, ну, почати працювати. Так, тут перше повідомлення, так, приходить, що потрібно підтвердити електронну адресу, тобто треба буде потім зайти в свою електронну адресу, побачити там лист, так, з темою Scratch, так, або з відповідної адреси, пов'язаної зі Scratch, і натиснути там лінк на підтвердження, да, для того, щоб закінчити реєстрацію, як вони тут пишуть, да, задіяти можливість там розподіляти щось, да, щось із свого коду. Ну, я це зроблю згодом. Тут можна буде потім почитати повідомлення, які вони надсилають. І почнемо творити, да, почнемо створювати якийсь код у Scratch. Значить, я натисну кнопочку "Почати створювати". Значить, і як бачимо, та, у мене тут, скажімо так, меню, воно все українською мовою. Якщо би воно було не українською, можна зайти сюди в пункт Settings, Language і вибрати. Да, тут внизу є українська мова, можна вибрати для того, щоб було максимально зрозуміло, як з цим працювати. Значить, і тут в нижньому правому кутку, так, у нас є деякі можливості. Значить, ну, оцей такий собі персонажик, да, або цей малюнок, який ми тут бачимо, він називається спрайт. Так, ось він тут доданий. Його можна перейменувати, да, там, назвати його по-іншому, так. Можна задати йому інші координати, так. Він, так би мовити, десь там в початку координат, так, але можна змінити, бачимо, він там змінив своє розташування. Можна розмір його змінювати, да, тобто можна його зменшити. Є тут початковий напрям, можна його приховати, скажімо так, потім відобразити. Ну і при потребі можна змінити взагалі, обрати іншого персонажа. Да? Тобто ця кнопочка така з мордочкою котика дозволяє вибрати інших персонажів. Ну, ось оцей кіт, да, він тут називається Cat. Ось він є, я подивлюсь інших персонажів. Ну, наприклад, ельф. Так? Можна вибрати ельфа, а тоді попереднього персонажа можна або приховати, або вилучити взагалі. Так, вилучити — це натиснути ось такий кошик.
Там воно запитує, чи вилучити. <clears throat> Так, я надав вилучити. Це, так би мовити, наш передній план, але є ще тло. Значить, можна додати інтер'єр, де наш ельф буде розташований. Ну, ельфи, так, за історіями і легендами, так, живуть десь у лісі. Так, додали якийсь там ліс, і ось ельф у нас живе в цьому лісі. Далі, для того, щоб з цим ельфом могло щось відбуватися, потрібно додавати події. Значить, тут, де у нас закладка код, є підзакладка події. І перша подія, яку ми тут бачимо, це коли натиснуто зелений прапорець. Тобто, коли натиснуто ось оцей зелений прапорець, якщо на нього підвести мишку, курсор мишки, там спливає підказка "виконати". Тобто, коли цей прапорець натиснути, буде відбуватися той код, той набір команд, який під'єднаний під оцей блок, коли натиснуто. Що може відбуватися? Можна зайти сюди в рух, і тут, де рух, задавати переміщення. Наприклад, перемістити його там на якусь кількість кроків, так, цього ельфа чи іншого персонажа, так, перемістити. Я під'єднав ці блоки, натискаю виконання і бачимо, що наш ельф перемістився. Ну і можна також шукати і пробувати інші рухи. Да? Тут є, наприклад, ковзати. Да? Можна тут задати параметр в секундах, да, і задати, скажімо так, якусь позицію. Значить, у нас ельф зараз на позиції 9, да, тобто, якщо по іксу, ну, можна задати якусь там випадкову позицію. І натискаємо, бачимо, він там, ну, так повільно, да, тобто не раптово, да, а так повільно, так плавно переміщається до якоїсь випадкової позиції. Також тут є можливості здійснювати повороти, переміщення у задану позицію, так?
Можна здійснювати навіть обертання і інші рухи. Ну, ось таким чином я коротко розказав вам, з чого починати вивчати Scratch. Так, для цього потрібен браузер, потрібна програма для роботи в інтернеті. Адреса сайту це scratch.mit.edu. Можна одразу собі додати цю адресу в закладки. Так? Значить, ну, тут у нас, скажімо так, є проект, да, я назву цей, тут він у нас без заголовка, так? Я назву його проект, наприклад, 001, так? Тут можна його зберегти, да, зберегти негайно. Тобто цей проект буде збережений. Можна, наприклад, це зберегти у файл, да, тобто, якщо ви бажаєте відкривати його без доступу в інтернеті, да, просто на комп'ютері. Ну і, значить, що би я, напевно, що тут зберіг, так, я би зберіг ось оцю адресу, так, натисну ось отут зірочку, да, змінити закладку цієї сторінки. От він буде в якійсь там папці інформатика, тому що в Google Chrome закладки мають папки, і назвав би Scratch, для того, щоб потім не шукати, так, а просто зайти у потрібну папку з закладками, да, і ось тут вже є Scratch для того, щоб його відкрити. От я його перевідкрив, да, для того, щоб можна було швидко відкривати. Тут ще можна заходити в свій профіль, відкривати мої проекти, і бачимо, що тут проект 01 001, так, він тут є, так, і його можна потім продовжувати. Тож, підсумуємо, так. Я вам показав, з чого розпочати вивчення Scratch, за якою адресою переходити, як зареєструватися, так, для збереження своїх проєктів, як додати цей сайт в закладки для того, щоб потім легше було його відкривати і не шукати кожен раз. Ну і ми розглянули Як змінити персонажа, як додати тло, так, на якому цей персонаж буде розміщений, як додати події, так, при настанні яких буде щось виконуватись, тобто персонаж буде виконувати дію. І розглянули найпростіші дії, так, такі як переміщення, так, або його різновид просковзання, так, коли ваш персонаж рухається по ось цій сцені. Тож, з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до побачення.